Вперше побачивши одну з ручок, я подумав, що мені здалося. Мати розбудила мене, щоб я йшов до школи. Як тільки вона розвернулася, виходячи з кімнати, я побачив велику латунну ручку, що стирчала з її потилиці. Материнське волосся було в крові навколо того місця, звідки стирчала ручка. І ця ручка повільно оберталася, немов ключ на старомодних заводних іграшках. Не встиг я осмислити побачене, як моя молодша сестра вбігла в кімнату з криком «Вставай, Соня!» Застрибнула на моє ліжко і почала скакати по ньому колами. Вона теж мала ручку, маленьку і срібну. Вона стирчала з темного волосся моєї сестри і крутилася так швидко, що виглядала як сріблястий розмитий відблиск, що розбризкував навколо краплі крові. Коли я прийшов до школи того ж дня, я побачив, що своя ручка була у кожного. У когось срібна, у когось латунна, у когось мідна, а в когось навіть золота. Більшість учнів мали маленькі срібні ручки, що крутилися так швидко, що їх важко було розгледіти, зовсім як у моєї сестри. У більшості дорослих ручки оберталися повільно, як у моєї матері. У старого вчителя історії містера Бінса була велика мідна ручка, яка оберталася з важким скрипом так повільно, що, здавалося, готова була будь-якої миті зупинитися. Будучи молодим та дурним, я бажав дізнатися, що буде, якщо торкнутися однієї з ручок. Я вирішив, що найбезпечніше перевірити це на містері Бінсі. Після уроків я підійшов до нього ззаду і схопився за ручку. Я тільки ледь торкнувся її, як містер Бінс раптом судомно зітхнув і впав, наче мокрий аркуш паперу. Його ручка зупинилася і випала з його потилиці, а з дірки на її місці повалили чорні клуби диму. Хтось викликав швидку допомогу, і фельдшери констатували смерть вчителя одразу після приїзду на місце. Пізніше вони повідомили, що це була аневризма і що його смерть була миттєвою. Але незважаючи на те, що я не був певен, що саме мої дії стали причиною того, що сталося, я відчував провину. Тому я вирішив більше ніколи не чіпати чиїсь ручки.
Я дотримувався своєї обіцянки аж до своїх перших стосунків. Я залишався молодим і дурним, а ніжні губи і пружні сідниці мають вражаючу властивість впливати на вміння молодих приймати раціональні рішення. Адже я не був повністю впевнений, що саме я став причиною смерті містера Бінса. Я переконував себе, що ми зможемо бути разом, поки я обережний і не чіпаю її ручку. Але, як ви могли здогадатися, я все зіпсував. Якось вночі, коли ми пестили один одного, я зайшов надто далеко. Я помітив, що торкаюся рукою холодного металу тільки після того, як моя дівчина всім тілом звалилася на мене. Її гаряче і швидке дихання перетворилося на хрипкі зітхання і за кілька хвилин припинилося зовсім. Запанікувавши, я зробив першу річ, що спала мені на думку. Схопився за злощасну ручку і почав щосили розкручувати її знову. Я відпустив її лише коли зовсім знесилів, і ручка почала крутитися сама, але дуже повільно. Моя дівчина знову почала дихати, але так і не прийшла до тями, а 2 днями пізніше померла. Коли я спробував завести ручку знову, вона просто випала з потилиці, залишившись у моїх руках. А з отвору, що утворився, повалив знайомий чорний дим. Смерть моєї дівчини я сприйняв набагато важче, ніж смерть містера Бінса. Я зовсім замкнувся в собі і поклявся, що ніколи більше не торкнуся чиєїсь ручки, навіть випадково. Саме з цим переконанням я і жив далі. З таким життям мені вдалося примиритися, хоча й важко. Я працюю вдома та отримую державну допомогу з інвалідності. Таке існування було хоч і до неможливості одноманітним, але при цьому цілком терпимим. Однак учора я помітив щось дивне. За ніч моя власна ручка з маленької, швидкої та срібної перетворилася на велику та мідну, і тепер вона ледве обертається. Подумати не міг, що усвідомлення скорої смерті вразить мене настільки сильно. Зрештою, все своє доросле життя я провів в журбі на самоті. Але є щось в усвідомленні неминучості кінця, навіть власної нікчемності. Щось, що змушує нас жадібно впиватись кожною дрібничкою навколо. І кожен звук, кожен рух, і кожна мить, неначе мізерна крапля води для людини, яка вмирає від спраги.
Нарешті я вирішив порушити власне правило і вийти на двір, щоб насолодитися останніми днями свого життя. Те, що я побачив, опинившись назовні, шокувало мене. У кожної людини, яку я зустрів з того часу, як вийшов з дому, була така ж велика мідна ручка, як у мене. І всі вони оберталися синхронно і так повільно, що, здавалося, готові були зупинитися. Дякую за підтримку спонсорам каналу Аля 45, Тетяна Бабіч та Роланд Прайс, а також Ірині Чубан за каву. Зустрінемось у наступній історії.